Я завжди кажу вам, думайте як великий гравець, слідкуйте за smart money. І це золоте правило, це основа всього трейдингу. Але якби я вам сказав, що іноді ринок настільки простий, що всі ці складні концепції лише заважають, що іноді, щоб заробити, потрібно просто вимкнути мозок і слідкувати чітким механічним сигналам. Чесно, я сам довго в це не вірив. Для мене трейдинг без аналізу ліквідності, без ордерблоків здавався якимось дитячим садком. Я вважав, що прості індикаторні стратегії – це шлях до зливу депозиту. І я був правий, 99% з них – це дійсно сміття, але є 1%. Нещодавно, розбираючи свої старі архіви, я натрапив на папку з назвою «План Б». Там лежала стратегія, яку я розробив ще на самому початку свого шляху. Я використовував її в ті дні, коли ринок був абсолютно незрозумілим, коли логіка Smart Money просто не працювала. І переглянувши старі записи, я був вражений. Навіть тоді, будучи повним новачком, ця система давала мені стабільний плюс. Вона настільки проста і механічна, що тут просто неможливо зробити помилку. Тут не треба думати про BOS чи CHoCH, тут не треба шукати ліквідність. Сьогодні я зроблю те, чого не робив уже дуже давно. Я буду торгувати без глибокого аналізу Smart Money і покажу вам ту саму стратегію «План Б», яка може стати вашою рятівною паличкою у дні ринкового хаосу. Але перш ніж ми перейдемо до налаштувань, я покажу вам цей простий, але потужний сетап. Важлива річ для тих, хто хоче стати професіоналом. Хоча ця стратегія і проста, вона не змінить вам глибокого розуміння ринку. І саме це розуміння, логіку великих грошей, щоденні сетапи та покрокове навчання по Smart Money я даю у своєму закритому Telegram-каналі. Там ми вчимось читати ринок, не просто натискаючи на кнопки. Якщо ви готові до серйозної роботи і реальних результатів, посилання в описі. Приєднуйтесь до нашої спільноти. А тепер до справи. Давайте перейдемо до графіку, і я покажу вам налаштування моїх індикаторів. Ми вибираємо індикатор RSI. Налаштування будуть періоди 4 і стилі можете поміняти під себе. У мене тут просто все по 2 пікселі. Нажимаю «Зберегти», і в осциляторі в нас будуть стандартні налаштування. Також можете поміняти стилі, якщо вам це потрібно. Нажимаємо «Зберегти». Таймфрейм будемо використовувати однохвилинний і буде час у нас експірації 2 хвилини. Заходити буду на суму $50 і давайте знайдемо першу позицію. Скажу спочатку, що нам буде потрібно. Перше, нам буде потрібно зміна тенденції по осциляторі. І так само ми маємо бачити, як ціна або торкається верхньої лінії по RSI, або ж нижньої, або як вона з неї виходить. Тому давайте будемо шукати зараз якусь для себе позицію. Ну що ж, друзі, маємо похожу позицію на те, що я описував спочатку. Бачимо, як ціна виходить за рамки нашої лінії червоної. І тут ми бачимо також підйомний тренд. Будемо очікувати, коли ціна почне давати корекцію вниз, і так само, коли появиться у нас червона свічка по осцилятору. Можемо поки що додати це в обрані І проаналізувати якусь другу пару, можливо, тут вже буде нам якісь підтвердження. Дивіться, що ми бачимо у даному випадку. Ми бачимо, як ціна виходила за межі індикатора RSI, і зараз ми бачимо якраз реакцію на продаж. Так само бачимо по осцилятору червону свічку, тому я буду заходити тут на продаж. Це іменно те, що я чекав по попередній парі. Ми бачимо, як тут ціна виходить вище, і так само я очікую реакцію ціни на продаж. Давайте поки що слідкувати за парою, яку ми з вами відкрили. Так, нагадаю ще раз, що ми бачимо іменно тут реакцію ціни від нашої зони. Тобто попередньо ми так само це бачили. Ми бачимо, як ціна доходить до нашої зони вище 70 і получає реакцію. У нас тут лишається 1,5 хвилини до закриття позиції. Бачимо, що ми получаємо дуже хороший рух вниз. По RSI дуже добре йдемо до нашої нижньої зони. По осцилятору ми вже получаємо другу червону свічку. І так само ми бачимо цю саму реакцію на графіку. У нас лишається 30 секунд до закриття позиції. І очікую її закрити з позитивним результатом. 10 секунд у нас лишається. Бачимо, як зараз включилися продавці, але я не думаю, що їм хватить сил дойти так високо. І получаємо наш перший плюс. Давайте вернемося до нашої попередньої пари і подивимося, що відбувається у нас тут. Як ми бачимо, поки що ціна не збирається виходити з наших рамок. І так само по осцилятору я не бачу якихось підтверджень для того, щоб знайти для себе угоду. Тому поки що я не буду шукати тут позиції, але подивлюся на якісь інші активи. Ну що ж, друзі, хочу вам показати ще один потенційний вхід в угоду. Як ми бачимо, ми получаємо реакцію ціни вгору. І тут же ми бачимо зміну тренду по осцилятору. Тобто ми бачимо вже зелені свічки і бачимо, що ціна ще не дійшла нам до зони 70. Тому я тут буду брати на покупку і подивимося, як закриється ця позиція. Тобто я вам показую другий варіант роботи з цими індикаторами. Ми вже працюємо на продовження. Ми бачимо, що у нас міняється тенденція по осцилятору. І так само ми бачимо, що ціна по RSI рухається вгору до нашої зони червоної. Позицію вже відкрив, тому будемо очікувати плюс. Хочу вам просто показати різні варіації відпрацювання цих індикаторів.
Як ми бачимо, дуже чудово працюють зараз покупці. Ціна на продаж дійсно старається провалитися, але покупці перехвачують ініціативу і ціна рухається вгору. Так само по індикаторам ми бачимо, що ціна ще не дійшла нам до червоної лінії, і тут все в нас без змін. Тобто в нас все відбувається по індикаторам чітко. Так, лишається 30 секунд до закриття позиції. Подивимося, чи нам дадуть імпульс покупці. Дуже чудовий імпульс ми бачимо. Бачимо, як ціна якраз доходить до червоної лінії по RSI, і ми получаємо другий плюс. Тобто ви вже побачили дві варіації по нашим індикаторам, як можна заходити в угоди. Тобто я вам показав зміну тренду і показав продовження тренду. І давайте знайдемо якусь третю угоду, щоб ми закріпили весь цей матеріал. І я вам показав, просто щоб ми закріпили матеріал. <laughs> Бачимо зараз, як ціна виходить з зони RSI. А так само вже бачимо червоні свічки по осцилятору, тому буду набиратися на продаж. По індикаторам у нас все чітко на продаж. Самий головний індикатор у нас зараз RSI, відповідно, і осцилятор нам показує просто зміну нашого руху. Позиція була набрана на продаж. Бачимо, як ціна вже у нас получає реакцію, тобто ми були у довгій фазі накопичення, ціна вже получає хорошу реакцію на продаж. Це наша перша позиція, за якою я дивився, але я не отримав тут підтвердження. І от зараз якраз у мене відбувається тут підтвердження, тому позиція була і набрана. Я ще чекав це підтвердження ось тут, у цьому діапазоні, але не отримав. Тобто ми бачимо, що у нас якраз заходила ціна до нашої червоної зони. Тут я не набрався, тому що я не дочекався підтвердження по осциляторі, але якраз ми бачимо, план моїх дій підтверджується. Просто він трішечки затримався. Лишається до закриття 40 секунд. По індикаторам у нас все чітко. Так само бачимо, як працюють продавці. Продавці стараються пробити ціну нижче. Я буду очікувати хороший імпульс від продавців. Тобто бачимо по останнім нашим свічкам, що покупці не можуть далі протягнути ціну вгору. Маємо 16 секунд. Давайте я приближу наш графік. Хотілося б дійсно побачити хороший рух від продавців. Ну що ж, маємо третій наш плюс. Він був трішечки ризикований насправді, але індикатори показали себе чудово, і ми маємо три чітких плюси. Ось так, жодного стресу, жодних сумнівів. Побачивши сигнал, увійшли. Побачили, увійшли. Чисто, механічно, прибутково. І, до речі, хоча ця стратегія проста, у моєму арсеналі є ще десятки подібних систем для різних ситуацій на ринку. Найкращими з них я ділюся у своєму Telegram-каналі.
Якщо ви хочете мати такий же план Б, план В і так далі, ви знаєте, де мене знайти. Посилання все ще в описі. А ми продовжуємо. Отже, друзі, який висновок? Чи означає це, що Smart Money не працює і треба торгувати лише за індикаторами? Ні і ще раз ні. Smart Money – це фундамент, це розуміння того, чому ціна рухається. Але іноді, у дні низької волатильності або коли ринок просто пиляє в обидві боки, проста механічна система може стати вашим найкращим другом. Вона прибирає головну проблему – надмірний аналіз і сумніви. Вона дає вам чіткий план дій, коли логіка Smart Money стає занадто складною. Це і є гнучкість професіонального трейдера – вміти використовувати правильний інструмент у правильний час. Якщо це відео було для вас корисним і показало, що трейдинг може бути простим, підтримайте його лайком і підпишіться на канал. Це найкращий показник того, що вам цікавий такий контент. І напишіть в коментарях, а ви вірите в прості індикаторні стратегії? Чи вважаєте, що тільки Smart Money має право на життя? Давайте влаштуємо дискусію. Ну і звісно, для тих, хто хоче освоїти фундамент у вигляді Smart Money і мати в арсеналі такі прості системи, я чекаю вас у своєму Telegram-каналі.